Це корм пані Вікторії. Возимо з собою, щоб не Але щось водички немає.
Ну і телевізор. Поки.
А є сигнал.
Yeah, є телевізор.
Да. Телевізор, да.
Ага.
Интернет нету? Or
Ні, зараз інтернету у нас нема. Був, ну, нема.
Радіо. Нема.
Нема, одне- одне тільки телевізор.
Мобільної зв'язі.
Ну, <laughs> шукай, нема.
Нема. Можна сказати, нема тут.
По, да, є, ну, шукаємо, де позвонити, так не дуже.
How many channels do they have on T V?
Скільки т- каналів на те- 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 телеку у вас є?
Ну, то ж тут на це воно польська антена.
Okay.
Ну, скільки, парочку, три.
And uh, what's it like these days? What's the situation?
Як е, зараз ситуація в ці дні у вас тут? Як ви можете описати?
<laughs> Ну, поки тихо, хорошо. Як на- після обід починають воювати, то вже, ну, або це з днів всі, так після обід починається.
Після обіду, да? Ага.
І
Ми зайшов тільки в магазин, дійшов туди, я побачив тільки взрыв, дим, мене відкинуло, продавець упала сюди, збила.
Mm. So I showed just explosions and uh, dust, дим, and uh, then
Mm.
А тоді,
uh, like uh, упал, fell because of uh, wave.
Uh, it fell. Wow.
а то й прибігли люди, допомагали тут стекло прибирати.
Слава Богу, що.
Він зайшов од- другий е, і в, ето, в угол магазина там.
Ah, so then people came to help us to recover, um, such as collect uh, uh, broken glasses, and uh, another drone uh, came
Mm-hmm.
А то ще й третій.
at the same time, and then third one.
Um, oh, I see.
Here you can see
Uh, here's your collection.
Ось, отож, осколки, все.
it.
Вон осколки, осколки, осколки.
Everything here you can see damages.
Все, це ж осколки позаліплювали ми, це ж осколками все кругом.
Угу. Угу.
And uh, how many newspapers did you take there? Скільки uh,
А скільки газет ви за- бере- берете зазвичай?
десять-п'ятнадцять газет. Людей дуже, дуже мало.
ten fifteen.
Людей дуже мало.
It's not a lot of people here.
Це добре, ще редактор наш, що, що він їздить, возить.
It's good that uh, he can deliver it.
Не, не, кожен, не кожна людина приїхала б сюди під оці, тому що і сьогодні вже два десь отам на Московській впали, так що ви теж бережіть.
Our editor can. He said that uh, also today we had two drones
Це там, де ми поїдемо.
Так що бережіть себе, дивіться.
uh, in the street where we're going.
А дрони?
Наверно, дрони два. Ну там два вистріли. На Тучевській тільки поїхали машини туди і вони атакували, видно, десь.
He said two two explosions, and he said that it might be two drones.
Чому uh, газета ва- uh, важлива зараз?
Чому ця газета для вас важлива?
Та тому що тут же немає зовсім зв'язку немає, не всіх є інтернет.
We don't have any connection. Uh, no, not a lot of people have internet, and they have just easy phone.
А у людей кнопочні телефони. І залишились такі люди, які не вміють по інтернету спілкуватись, тому і газета для них це важливо.
And and uh, here the people just uh, they never use uh, mobile uh, mobile internet and they do not know how to use it.
В марафоні не показують місцеві новини, тому люди знають те, що Тут у нас.
They don't have uh, phones for that. Марафоні ви маєте марафон, телебачення у вас є.
Да, да.
So they have, uh, she has uh, T V channels like a marathon, but uh, it's a local news in our newspaper.
Ну, це ж місцеві новини в нас.
That so she has internet uh, connection.
Вчора ось при... прийшли сусіди, попросили, бо не включається тут у нас, дідушка живе, газовий котел.
Mm. Because uh, she just uh, handles this by herself.
Почала ж дзвонити по інтернету знайомим в Охтирку, щоб вже,
Приїхали.
So she takes those and
щоб вони передзвонили по мобільному зв'язку людям, які
She takes this.
and she delivers them to people on the street.
можуть допомогти.
Да, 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 да. Усі ви- А ці газети ви будете роздавати всім людям, хто тут живе.
Да, да, да.
Сюди, сюди, сюди. Я не можу тебе забрати, вибач.
Да, забирайте, в нас іще є
Как,
Я не можу.
собаки і дуже багато.
як, як життя сейчас? Uh,
Як життя у вас туди?
Життя.
Ну, розкажіть.
Ну, коли не стріляли, то жити можна.
Ага.
Слухайте, в мене своїх три кота.
So I have three cats.
Поки було, не, не було війни, тут сусіди були.
Ага.
Тепер ось і вони, ну як, ми раз у тиждень приїжджали.
Before war, before war, they live uh, also.
А мені нікуди їх забрати, чесно. Я, я не можу покинути, а так як мені шістдесят років, то.
I can live. А, то есть у вас зараз такі три котів, ще й собаки є.
Та які три коти? Тут же брошених скільки. Я не можу, е, я не можу порахувати котів.
Ah, and also people uh, leave a lot of cats and dogs, and now I uh, help them.
Тільки я їх годую по всій вулиці.
And before war I had just three cats, and now I feed uh, every
І собак, і котів.